Вітаю, хто дивиться мене і цікавиться нумерологією, психологією, картами Таро і Ленорман і сучасною поезією, яку пишу я, Пшиченко Ірина Василівна. Сьогодні я не буду читати свою поезію, я, може, зроблю коротке відео своєю поезією, але сьогодні не буду. Сьогодні продовжую розповідати про суті чисел сімнадцять, вісімнадцять і дев'ятнадцять. Як рахується ваша суть? Тобто ваше, те, що вас вдохновляє, або навпаки, те, що вас вводить в депресію або дратує. Рахується вона додаванням вашого дня народження і місяця. Якщо ви родилися десятого числа, а місяць п'ять, то ваша суть п'ятнадцять, але тільки до двадцять другого числа. Якщо це число більше, ніж двадцять два, ви його зводите до однозначного числа. Якщо ви, наприклад, народилися двадцять четвертого, це значить число шість. Значить, ви число шість додаєте до місяця, і буде ваша суть. Якщо ваша суть знову виходить більше, ніж двадцять два, ви робите його до однозначного числа, до двадцяти двох. Після того, як я вам розкажу про суть, буде розклад на три позиції, відповідь так чи ні, чи збудеться ваше бажання. Так що ви подумайте, яке ви хочете, щоб збулося ваше бажання або питання, і, про, і потім спитаємо в карт Ленорман, які я теж пов'язую з нумерологією. І так, суть числа сімнадцять. Якщо ви, наприклад, родились десятого нуль сьомого, то ваша суть сімнадцять. Що вдохновляє вас? Вас вдохновляє, щоб ви були як зірка, щоб ви були, щоб всі звертали на вас увагу, щоб ви були дуже популярна. І навіть якщо ви популярна в своєму селі, значить ви ви виконали свою місію. Значить, вас це вдохновляє. І навпаки, якщо вас не помічають, ви як сіра е, мишка живете все життя, то значить ви свою місію не виконали. І тому вас це буде, ви будете впадати в депресію. Разом з тим, сімнадцяте число, це не обов'язково бути популярним в творчості. Це може бути популярним е, якимсь перукарем, або ви гарно, або ви смачні печете булочки в вашому селі, або ви просто популярний в вузьких кругах. І це вас буде вдохновляти. Якщо вас не помічають і кажуть, що ви не талановита, і ви не хо-, не виходите в люди, і ви не стаєте найкращим, професійною людиною, вас це буде вводити в депресію. Так що будьте популярні, в кого суть числа сімнадцять. Число вісімнадцять. Е, ваша суть – це бути, ну, я б сказала, цікавитися тайними знаннями. Число вісімнадцять цікавиться тайними знаннями.
Ну, якщо так можна говорити, магією вона і, всі, і різними такими науками, як астрологія, нумерологія, карти і все таке схоже. Але головне, щоб ці люди не використовували ці науки проти людей, тобто е, вони, е, як кажуть, не порушували волю іншої людини. Разом з тим, у цих людей дуже багато страхів, і головне їм відкинути їхні страхи, повірити в тебе, що вони є магічними людьми, як вони магічні, вони казкові люди, тому що те, що вони можуть думати, візуалізувати, те в них і збувається. Але разом з тим, вони можуть, у них можуть бути погані сни, у них вони можуть бути психічні розлади, тому що вони можуть наскільки повірити всяку цю езо, е, е, магічність і знання і всяке незрозуміле, що вони можуть пати, впасти або і, в психічні розлади. Так що будьте уважні. Але число вісімнадцять – це число творчих людей, число е, людей е, популярних теж, але у, ну, не таке популярне, як сімнадцять числа, але вісімнадцять може стати популярним, тому що в них закладене число шістсот шістдесят шість. Три шестірки – це вісімнадцять. Далі число дев'ятнадцять. Цих людей вдохновляють гроші. Гроші, влада і сім'я. І тому ці люди не повинні жаднічати, бути щедрими, витрачати кошти на свою сім'ю, на те, той, хто у них в сім'ї талановитий, або той, хто потребує, і їх це вдохновляє. Це число часто дев'ятнадцять вважається числом мільйонерів. Так що, якщо у вас є таке число, ви щасливчик. Якщо ви не багата людина, або навіть у вас мало грошей, значить ви щось робите, або від початку свого життя почали робити щось неправильно. Але цікавтеся своєю нумерологією, цікавтеся, яка нумерологія ваших дітей, звертайтеся до мене в особистих повідомленнях і можете, якщо хто кому подобається, ставати спонсором мого каналу на Ютубі або в Фейсбуці. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте матеріально мене, морально і емоційно. Ну а зараз розклад на три карти. Подумайте про своє дерево грошове, не знаю, куди поставити, сьогодні нікуди не поставлю, приберу вже його. Подумайте про свої бажання, які ви хочете, щоб збулося в цьому році. Про Україну, про політику ви не запитуєте, ви питаєте про особисте. До речі, ви можете запитати про свого друга, про свою маму, про свого тата, але це не про політику. Три позиції. Перша, друга, третя, яка вас цікавить. Разом тим, якщо буде незрозуміло, я буду додатково витягати карту.
Думала, впала карта. Ні, не впала карта. Ну, добре тоді. Значить, прямий ефір. Це таке. Задумайте. Перша позиція. Задумайте бажання. Друга позиція. Задумайте бажання. І третя позиція. Задумайте бажання. Чи збудеться? Відповідь чітка повинна бути. Так чи ні? Хоча я додатково можу розказати. І так подумайте. Перша позиція. Перша позиція – це вершник. Бажання збудеться і швидко збудеться. Це пов'язано або з переїздом, або приїздом, або грошима, які прийдуть по інтернету, ну, так, гроші в електронному вигляді, або інформація, або до вас, але це збудеться швидко. Друга позиція – сонце. Сонце – це також збудеться бажання. Це наскільки бажання збудеться, що ви будете радуватися, як, як сонцю раді діти, як сонцю рада земля, весна всьому цьому сонцю, отак будете ви радо, радіти, коли збудеться бажання. Сонце – це так, ваше бажання збудеться, але тут, якщо психологічно, головне, щоб ви не випалювали своїми емоціями своїх рідних. А бажання, якщо ви це збудеться, бажання збудеться. До речі, літо, до літа вже точно збудеться. І третє – це карта криси. Бажання не збудеться, тому що у вас є або якісь вороги, або які, якась крадіжка у вас відбулася, або ви не знаєте, якщо ви працюєте в магазинах, у вас може бути збиток, у вас ви не погасите кредит в цьому році, або ви не можете ще його, вам не виплатять зарплату, вас обдурять, будьте уважними. Звертайтеся, якщо щось до мене в особистих, можна подивитися ширше, може подивитися, може піти іншим шляхом, щоб це не збулося. Хто воює, або треба кому захист, теж звертайтеся, є спеціальні молитви, заговори, читати на, на людину і виручати словами, тому що слово – діло. Так що третя позиція, бажання не збудеться, і будьте обережно, у вас є вороги і серйозні. І вороги такі, що ви навіть не знаєте, хто вам ворог і що крадуть у вас, або де ви втрачаєте. А можливо, ви вже зрозуміли, що ви втратили і не знаєте, як вийти з цієї ситуації. Але всім я бажаю удачі, мудрості, пізнавайте нові знання, підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсором мого каналу, в YouTube підписуйтесь. Я буду всім вдячна, і те, що ви мені даруєте, вам вернеться в десять разів більше.